Мої вітання всім. Це моя е, дуже імпульсивна, можливо, відповідь. Е, Чому імпульсивна? Тому що я е, не зміг втриматись одразу до е, книжної полички і дивитись переклади. Е, до, е, про що мова? Е, пан е, Роман, це мій е, тезка, Савочка його прізвище, канал Штунда ТВ, стверджує, що немає нормального притомного перекладу Біблії українською мовою. Пане Романе, чим вам не нормальний переклад Івана Огієнка? Це академічний переклад. Це я вам стверджую як е, е, науковець, як викладач наукової дисципліни менеджмент. Далі, ви в своєму відео кажете про те, що е, хтось там щось звітує. Я не дуже е, занурений в діяльність біблійних товариств, але одна із, один із таких примірників я ще на початку дев'яностих отримав просто в школі. Розумієте? І чим вам це ювілейне від... видання до тисячоліття України, хрещення України, чим воно вам, християнину, не таке? Я от шукав, не, не зміг знайти, хто його укладач або який переклад, хто автором є. Але я так вважаю, що у мене є така думка, що саме біблійні товариства і розповсюджували це. Далі, переклад українською сучасною мовою. От, те саме, про, про що ви говорите, біблійні товариства розповсюджують безкоштовно. Новий заповіт з псалмами. Чим вам цей переклад не, не заходить? Що в ньому не так? Розкажіть, будь ласка. Далі. Новий заповіт, а, а, з, він є в перекладі повному, в повному обсязі. Біблія в перекладі. Ті ж самі біблійні товариства його використовують. Це переклад професора Рафаїла Турконяка. Він же Роман Турконяк, наш з вами тезка. Далі, щоденна Біблія за перекладом, складена за перекладом того саме Романа Рафаїла Турконяка. Український переклад від Свідків Єгови Нового світу. Я не розумію, про що ви.